Доброго дня, пані та панове, з вами Естет, ваша нова легендарка із фракції гідроборців, і сьогодні у нас черговий детальний огляд. Розглядати ми будемо Ууго, легендарного саппорта, який чомусь має епічний ранг. На свій аккаунт цього героя я отримав через декілька днів після його релізу, і як би я над ним не знущався, він завжди був ефективний. 2 роки Ууго була в моїй основній пачці на арену. В ті часи, коли ти був першим хлопцем на селі, тільки якщо в тебе в захисті стоїть 4 герої в сеті блискавичного випаду. Він же славнозвісний парір. Також Ууго не має рівних на війні фракцій. Але ми тут зібрались не для цього. Останнім і найголовнішим діамантом у короні цієї дівчинки стала гідра. І саме у боях з гідрою ми будемо її розглядати. А отже, сідайте зручніше та діставайте свої блокнотики, бо ми починаємо. По традиції розпочнемо з талантів героя. Історія тут точно така ж, як і з геомантом. Якщо ви це відео не дивились, зараз з'явиться підсказка з посиланням на нього. Останнім талантом ми беремо ВДМ. З Ууго в команді цей талант заграє новими фарбами, тому що Ууго з базової навички накладує на цілі штраф паразит. А кожне влучання ВДМом по паразиту лікує героя більш ніж на 10 тисяч хп. І що головне, це може бути будь-який герой, навіть саппорт, який зовсім не має критичного шансу і не спроможний ефективно лікуватись від паразиту своїми атаками. Також акцентую увагу на найважливіших талантах, а саме витягання життя, снайпер та майстер ворожіння. Інші таланти ви бачите на своєму екрані. Нічого нового, як для героя, що повинен накладати штраф, але наш Ууго ще прекрасно вміє лікувати. І якщо артефактами вам вдалося набрати необхідну точність, то є альтернативний варіант талантів через підсилення лікування, але з обов'язковим виходом на таланти снайпер та майстер ворожіння. Зважайте на те, що у такому варіанті ми прибрали таланти, які підвищують точність героя, при цьому не відображаючись у параметрах. При рівних показниках опору і точності майже завжди ціль буде опиратися штрафам. Для комфортного накладення штрафів точність повинна бути більше за опір хоча б на 30 одиниць. Саме цю різницю створювали таланти, які ми прибрали. Отже, збираючи точність, ми дивимося на показники опору в таблиці, накидуємо 50 точності зверху, щоб голова нівечень не псувала нам свято своєю присутністю, і ще 30 точності, якщо у вас таланти через лікування. Що стосується навичок героя, книжками заливаємо повністю. Герой епічний, тож це не буде дуже складно. А от з даром історія трохи цікавіша. Для гідри найсильнішим даром у епічних героїв є безжальність. Але якщо у вашій команді вже є декілька героїв з цим даром, візьміть чудотворне зцілення.
Це полегшить ваше життя у битві, тому що голова гниття скорочує максимальне здоров'я ваших героїв, коли ви лікуєтесь. А з цим даром ви будете повертати його назад. Ще один бонус цього дару – це те, що на двох зірках ви отримаєте такий важливий для Ууго показник, як здоров'я, замість непотрібної атаки у варіанті з безжальністю. Ще одним корисним даром для епічних героїв є панівський прояв. Якщо попередні два є вам непотрібними, то посилення аури буде корисним завжди і всюди. Так само, як і 3000 додаткового здоров'я на двох зірках пробудження душі. Переходимо до екіпірування. Атрибути відновлення – дуже потужний аргумент у боях з гідрою. Одягайте перстень і амулет відновлення завжди, будь-якої якості. Що стосується стяга відновлення, то вдягайте лише тоді, коли різниця швидкостей зі звичайним стягом не більше 10 одиниць. 5% шансу на відновлення не варті великих втрат у швидкості. На практиці гарно зібраний герой на гідру виглядає так: перстень і амулет відновлення і один з найшвидших стягів з потрібної фракції. Що стосується артефактів, Ууго хоч і дівчинка, але не примхлива. Це герой більше про параметри, ніж про сети. Нам потрібна точність, потрібна швидкість, ще й побільше, та потрібно максимальне здоров'я. Бажано також побільше, тому що лікує Ууго на 20% від свого максимального здоров'я. Але декілька цікавих варіантів я все ж запропоную. Перший і, напевно, найсильніший – це сет регенерації. Всі ви про нього вже чули далеко не один раз. Можна одягти сет регенерації і кайфувати. Але на всіх героїв сетів регенерації з гарними параметрами, як правило, не вистачає. Особливо, коли Пларіум постійно додає новий PvE контент і сети регенерації розлітаються як гарячі пиріжки. Якщо для Ууго ви все ж знайшли такий сет, то подбайте про лікування і іншої команди також. Женіть максимальне здоров'я Ууго в сеті регенерації якомога ближче до позначки у 100 тисяч. У цьому випадку чим більше зберете, тим краще буде. Захистом можна сміливо нехтувати у даному варіанті. Ууго має гарну базу захисту 1255 і 2-2,5 тисячі захисту у підсумку зберуться самі собою. Маючи постійне лікування від сету та багато здоров'я, ви цим захистом спокійно проживете, а натомість отримаєте гарне лікування для інших учасників вашої команди. Але пам'ятайте, спочатку швидкість і точність, а тільки потім здоров'я. Чоботи і більшість проків повинні бути на швидкість. Гарно сідає на Ууго сет додаткового ходу, а також сет реакції. Вони обидва дозволяють їй частіше використовувати свої навички.
Також гарним сетом є оберігання, той, що добувається з грифона у судній вежі. Грифон далеко не найпопулярніший бос у вежі, але якщо ви все ж таки спромоглись здобути сет з гарними параметрами, то пам'ятайте, він приймає на себе частину шкоди з інших учасників команди, тож нехтувати захистом у такому сеті не рекомендую. А можете взагалі одягти Ууго у сети безсмертя, швидкості чи сприйняття, і це також буде чудово, а головне, просто для новачків. Особисто в мене прокачані 3 Ууго, і можете побачити самі, як вони одягнені. Взагалі, на Ууго можна вдягати що завгодно, будь то сет відваги з минулої перепустки кузні, чи сет витривалості. В свій час я водив на гідру Ууго у сеті провокації, щоб легше було тримати в постійному контролі голову гниття, а також чув про таке збочення, як Ууго в сеті завзяття. Я підозрюю, що ви навіть не знаєте, що це за сет такий взагалі. Це сет з чорної вдови, яка є босом у судній вежі, який має шанс перетворити слабкий удар на критичний. Отже, простору для фантазії у питанні артефактів достатньо, але пам'ятайте, ми збираємо параметри, а не героя-клоуна у дивному сеті. А зараз найцікавіше, переходимо до битви. Розпочнемо з базової навички, нас в ній цікавить штраф-паразит. Паразит буде добре лікувати нашу команду, тож намагайтеся повісити його хоча б на дві, а краще одразу на три голови. Це не стосується голови тортур, тому що обмін паразита на страх нас не цікавить. Як і не цікавить паразит на голові, яка може перенаправити нас у голову тортур за тим же страхом. Крім уникання страху, є ще одне правило. Гарний Ууго – це живий Ууго. Якщо ваш показник здоров'я починає просідати, припиняємо розвішувати нові паразити та бігаємо постійно в голову, де вже є паразит, і лікуємось за рахунок таланту ВДМ. Також ми будемо постійно підтримувати термін дії паразита на цій голові. Повторювати до тих пір, поки рівень здоров'я не стане знову задовільним. Кожен з вас хоч раз звертав увагу на те, що Ууго з другої навички наклав зменшення захисту, але не наклав блок бонусів, коли він так потрібен. І справа тут не в опорі голови чи везінні, а в тому, що повністю залита книжками друга навичка має 100% шанс накласти зменшення захисту і лише 75% шанс накласти блок бонусів. Цей шанс збільшується на 5% за кожного живого ворога. І порахувавши 4 голови, у підсумку ми маємо 95%. Саме тому такий важливий талант снайпер. Він не тільки збільшує шанс паразита за один, а й доведе шанс на накладення блока бонусів до 100%. Ця навичка є основною, тому не слід випробовувати свою вдачу зайвий раз та використовувати її під дебафом страху, бо з шансом 50% ми її просто втратимо. Перед її використанням завчасно подбайте про те, щоб на вас не було страху, а якщо він є, зніміть його ударом за один в безпечну голову.
Ризикнути та використати навичку під страхом треба у двох випадках. Перше. Коли у вас вже вкрали бонуси і наступним ходом рознесуть їх на всі голови. А друге, коли наступним ходом буде розвішуватись отруйна хмара. Отже, уважно слідкуємо за перезарядками голів. Зняття штрафів також входить в цей список. Бо неможливо придумати більш безглуздої помилки, ніж використовування важливих штрафів перед очищенням. Я не думаю, що хтось з вас це робить навмисно, але точно знаю, що у багатьох був раптовий сплеск гніву через те, що ви не звернули увагу на таймер очищення. Третя навичка Ууго має багато функцій. По-перше, знімає штрафи. Штраф лікування, який частенько заважає у боях з гідрою, а також ще один випадковий штраф. Це дуже допомагає у боротьбі зі страхом, провокацією та слабкістю. По-друге, ця навичка лікує. І що важливо, після зняття штрафу лікування, якщо такий був. Варто розуміти, ця навичка використовується тільки для зняття важливих штрафів або лікування. Не потрібно тиснути її зайвий раз лише тому, що вона у вас є. Наприклад, для зняття страху на героїв, якого вже використані навички, або для того, щоб підлікувати якомусь герою 5000 хп. Перезарядка цієї навички складає 4 ходи. Це зовсім немало. Вас ще безліч раз встигнуть вдарити та накласти неприємних штрафів, а навички вже не буде, тому що була вона витрачена на якусь дурницю. А також, використовуючи навичку заради дурниці, ви не тільки витрачаєте її, а й лікуєте героїв, яким це не потрібно. Цим самим постійно скорочуєте їм максимальне здоров'я через пасивну навичку голови гниття. Отже, якщо її використання не є необхідним, краще просто бийте з базової навички. Крім усього вище перерахованого, за допомогою третьої навички можна оживити всіх союзників, якщо Ууго залишилась одна на полі битви. Про це часто забувають, тому що ця функція не використовується впродовж усього бою, але вона часто рятує становище в кінці битви, коли на полі вже відбувається повний хаос. Одного з'їли, двох вбили, ще двоє майже при смерті. Від того, що ви їх полікуєте і замість 5% ХП у них стане по 30%, ситуація кардинально не зміниться. Вони все одно помруть наступним ударом. Але якщо дати їм померти, буде можливість підняти всю команду з половиною здоров'я. За рахунок цього можна повністю повернутися до битви з той ситуації, де використали лікування завчасно, вам би залишилось жити лише декілька зайвих секунд, тому що 4 ходи перезарядки ви вже не витримаєте. І начебто можна на цьому завершити, але Ууго має ще пасивну навичку. Знаєте, як вона звучить? Коли гине останній союзник, накладає на себе збільшення швидкості та блок шкоди на один хід.
В рейді шкода, що нанесена атаками по площині, отримується по черзі. Перший шкоду отримує лідер і далі ланцюжком до останнього героя в команді. Багато хто цього досі не знав, багато хто дізнався на прикладі Вогота. Але це використовується в основному лише на арені, коли ви переставляєте місцями Вогота, ловця, Анірі чи розбійницю пустелі. Але в інших місцях це також працює. Ставте вашу Ууго в останній слот, і умовно в одній зі 100 битв з гідрою це врятує вас від перезапуску. Здається, нічого не забув, але ви завжди можете доповнити мене в коментарях. Давайте продовжимо розвивати україномовний YouTube. Лайкайте та поширюйте це відео, і вже дуже скоро гідра заб'ється у найтемніший куточок, ховаючись від нас, а YouTube все частіше буде звучати солов'їною. А з вами був Естет. Мирного неба над головою і до зустрічі у наступних відео.